В 1903 році почалося будівництво ратуші, і на завершення через рік мали бути встановлені всі вже вікна, двері, а також оця брама. Брама залізна, кована на закльопках, вона дуже важка. І виробник залишив свою табличку тут. Шамуел Дедіч із міста Нєрідьгаза. Тут навіть є адреса: Чіліо utca 9. Географія комплектуючих для цієї ратуші — це і сама Угорщина, і Франція, і Голландія. Для засклення використовували голландське скло з різних країн Європи. Ну і сам архітектор, він був будапештський. Взагалі, на початку ХХ століття за право будувати свої проєкти в Мукачеві змагалися архітектори із світовим ім'ям. Вони будувалися у всіх столицях Європи: і Франції, і Римі, і Берліні, і Будапешті, Відні, ну і в Мукачеві в тому числі. Це якраз коли в 1899 році збудували драматичний театр, це була перша будівля з електричним освітленням в місті. А вуличне освітлення в 1903-му з'явилося, якраз коли вже ратушу будували, то запланували інфраструктуру для електричного освітлення також. На сходах от ще залишилися два старі канделябри. Самі сходи, бачите, вони гранітні, а за ці 120 років відполіровані до блиску. У нас є історія і більш віддаленої сучасності. Це є портрети колишніх голів міста, мерів. Починаючи з 1944-го, ми проводимо таку екскурсію для мукачівських школярів «Знай рідне місто». І приходили дітки і казали: «О, це мій дідико, це мій дідико». Ну, діючий мер не каже, що це мій тато. І так всі знають. Але, бачите, чинного мера тут і немає, бо він діючий. Тут лише минулі мери. От Золтан Ленділ, Золі бачі, це попередній мер.
Практично як 120 років тому. На цих місцях, цих секторах розміщувалися народні обранці, депутати. Тоді ще мікрофонів не було, і, відповідно, тут в президії, коли сидів голова, секретар, з кафедри оголошували, читали різні рішення, проєкти рішень, і тоді секретар керував, що хто за прийняття цього проєкту рішень, хто за, депутати піднімали руки і вручну тоді рахували і записували в журнал. Хто проти, відповідно, наступні піднімали руки, і тоді вже оголошували результати вголос. Депутати могли конфліктувати, сважатися, кричати один на одного, і тоді тут в президії стукали молоточком, закликаючи до порядку. Там наверху знаходилися містяни, журналісти, фотографи. Вже тоді була фотографія, тоді робили знімки. Журналісти записували в блокнот, що тут відбувалося, що зачитувалося, приймалося, хто що сказав. Потім після сесії швиденько біжали в друкарню, щоб надрукувати газету, і з газет тоді люди дізнавалися, про що тут відбулося і як життя в місті зміниться. Ну, а тепер практично те саме, лише уже технічний прогрес втрутився. Депутати тут само знаходяться, лише ось є такі депутатські пульти. Кожен має свою картку, коли приходить на сесію, вставляє картку, реєструється, що він присутній, тобто прийшов на роботу. Ну і замість підняття рук і кричання є мікрофон, куди він може задати питання. Колонки на весь зал озвучуються, підсилюють, і при голосуванні за, проти, утримався нажимаються кнопки. Система вже автоматично підраховує, і на цих двох моніторах відображаються результати голосування, і чи прийнято, чи відхилено рішення. Тут, коли ми приходимо з дітками на екскурсію, то я показую їм прапор Мукачева, який також майорить на вежі міста, на годинниковій вежі ратуші. І тут сині трикутнички символізують гори Карпати. Вони, бачите, тут з трьох сторін по периметру, якраз з трьох сторін Мукачева охоплюють, обіймають гори. І одна сторона до рівнини обернена, без трикутничків, де гір немає. Дві смужки, червона і біла, це кольори Мартина Святого, небесного покровителя міста, святого першої церкви. Ну і Мартин і досі на гербі міста зображений. Червоний колір доброти і жертовності, а білий духовної чистоти і праведності. В цьому році Мукачево виповнилося 1128 років, ну а ратуші 120.
Ось такий ракурс з одного із трьох балкончиків, який на фасаді ратуші розташований. Вікна сесійної зали і балкони виходять на центральну площу міста Мукачева. Ну а на початку ХХ століття площа Арпада. Угорський князь, який перебрав керування племенами, і мала тут бути кінна його скульптура, але почалася Перша світова війна, і вже було не до того. Але в Мукачеві кінна скульптура все ж таки з'явилася ось декілька років тому. І це перша кінна скульптура Закарпаття, присвячена Мартину Святому, покровителю міста. Бачите, на сходах робились такі ніші, щоб з вікна світло потрапляло всередину. Вдень це було так, на півсутінки. Заходіть, дивіться під ноги і вверх. Це царство Бетмена і Спайдермена. Серце ратушного годинника. Це механізм перебирає коліщатко. На мотузках, на канатах груз падає вниз за гравітацію і тягне за собою коліщатка, і тоді годинник ходить. Це як годинник з кукушкою. Механізм досить компактний, є дві версії. Вважається, що саме годинникар Шовінський із Будапешта виготовив цей механізм. Ще один мукачівський годинникар хотів брати участь в тому і заявляв, що він навіть безкоштовно для міста зробить, бо це, по-перше, він мукачівський, а по-друге, це його репутація. Невідомо, хто з них робив, напевне, але вважається, що Шовінський із Будапешта. Так, тут, дивіться, ось маятник. Василь Дуфинець був такий мукачівець, який після армії, вже як відслужив, полагодив цей годинник, бо після Першої світової він був пошкоджений. Це десь в 50-х роках. І потім він все життя за ним доглядав. Ремонтував і заводив. Заводу вистачає на 4 доби. Один раз на 4 доби треба заводити. Ну а 6 чи 7 років тому дідусь помер, і тепер його онук Іван Онисько продовжує справу дідуся.
Ну, ось цей балкончик, який видно знизу з площі. І так само хочеться на нього піднятися, як на вежу Львівської ратуші, щоб розглядіти околиці. Балкончик Мукачівської ратуші зовсім невеличкий, і ви бачите, що з одного боку повністю краєвид закриває сам дах ратуші. Але три напрямки, які залишилися, ми можемо спостерігати. <clears throat> Гора Жорнина, у підніжжі якої знаходяться залишки плантації чорних чаїв 49-го року. І праворуч Чернеча гора, у підніжжі якої знаходиться Свято-Миколаївський монастир. Цей ракурс на монастир зображений на старовинних листівках. З протилежного боку видно собор Успення Пресвятої Богородиці. Церква має під куполом балкончик. Це ще трохи вище, ніж ми знаходимося на балкончикі ратуші. Так що звідтам можна проводити екскурсію про Мукачево, не сходячи з місця, лише показуючи пальцем, хто де що, звідки йшов і де що розташовано. До речі, Успенська церква Мукачівська донедавна одне з двох місць в Україні, де знаходиться копія Туринської плащаниці, саван, в яке загортали тіло Христа, коли ховали. Ще є церква Святого Юра у Львові. Ну, а тепер ще третє місце є. Одна із ужгородських церков зовсім недавно. Шмідт et Franz Lehrer, Anno 1807. Це десь на 49 років старіший дзвін, ніж лондонський Біг Бен. Молот б'є по цьому дзвоні, він відбиває чверті. А ось повні години оця велика чаша чавунна, от той молоток вже повні години б'є. Коли ратушу збудували, звісно, мав бути підвал, підвалини, які тримали ці всі три поверхи і високу вежу. Тож підвал мав бути капітальний. І в приміщеннях підвалу, ймовірно, що зберігали якісь цінні документи, архів, якісь інші цінні речі. Зараз також працює інфраструктура. Вже за Союзу цей підвал був облаштований під укриття, і в першу чергу радіаційне укриття, протирадіаційне укриття під час холодної війни. Давайте подивимось, що залишилося з того часу. На кожному коридорі і приміщенні залізні двері. Звісно, мала бути каналізація, туалет, вода.
Мала бути вентиляція як природня, і примусова. Є дві вентиляційні шахти окремі, які природнім способом здійснюють обмін повітря тут в приміщенні. Ну і ось ця система труб, воздуховодів. Тут іде забор повітря ззовні. Коли була електрика, тоді це повітря нагніталося через ці три такі секції повітря очисних, і вже в загальну систему повітря очищене потрапляло. Якщо електрики не було, то ось обертали вручну. Ну, як тепер під час локдауну. Стара ратуша 1810 року. Це була невеличка двоповерхова будівля з дерев'яним дахом із букової дранки. Вона в 1870-х роках двічі добудовувалася. І в тих добудівлях якраз і містилося там десь 20 різних приміщень призначеності, і капітани, і казначеї, і всякі там каси, і сесійна зала, і передпокій перед сесійною залою. Ну, а також кімната чергового пічника, щоб опалювати це все. Ну, а також були три відділення в'язниці ще в старій ратуші для чоловіків, для жінок і в'язниці для освічених в'язнів. Ну, уже в цій новій ратуші в'язниці не було. Якраз також в 1904 році була збудована в'язниця і окружний суд. І тепер в тій будівлі знаходиться відділок поліції і камера попереднього утримання.